Всім привіт! Це канал Валентина Творимо красу. І сьогодні будемо з вами в'язати ось такого ангелочка. Ангелочок зв'язаний із мерсеризованої бавовни. В мене метраж приблизно триста вісімдесят метрів на п'ятдесят грамів і гачок один і п'ять. Ви ж берете ту пряжу, яка у вас є в наявності. Краще, звичайно, щоб це була мерсеризована бавовна, але вже з чого вам захочеться. Так, блокувала я цей виріб за допомогою клею на ем, конусі від бобінної пряжі. Ну, звичайно ж, довелося його трохи <laughs> модернізувати, тобто він в мене десь до ось цього місця доходив, так, вершина конуса, а далі я просто зробила таку ну, овальну таку насадочку, да, із фольги, просто для того, щоб тут же ж також форма була відповідна. Так, чим я блокувала ось тут? Тут так само я зробила із фольги основу, да, яка мені потрібна була. Ну, якщо у вас є якась така, не знаю, штучка, <laughs> яку ви можете сюди застосувати, будь ласка, я не знала, що сюди прилаштувати, тому в мене просто така форма зроблена з фольги, да, яку я потім обтягла харчовою плівкою, щоб ніде фольга не, ну, не віддала сірого якогось кольору, можливо, чи ще щось. Так, німб в'яжеться окремо, зв'яжемо окремо, потім я його просто приклеїла клеєвим пістолетом, можна пришити. Підвісочку можете робити, можете ні, багато хто вішає просто на ниточку. Ниточка зав'язується навколо шийки, і таким чином ангелочок буде висіти. Також я, коли кріпила цю підвісочку, я сюди ще прикріпила напівбусинку. Для чого? Щоб просто заховати некрасиві кінчики. Да? Так, а так, в принципі, нічого складного. Блокувати можна на всьому, що у вас є під рукою. Можливо, це якась пляшка буде вам зручною. Ну, тобто будете дивитися під свою пряжу, що у вас вийде. Я ж підбирала, да, всю цю схему, розробляла під свою пряжу, під свою основу для блокування, щоб мені було зручно. Ну, ось так. Так, ну що, переходимо до роботи, нічого складного, <laughs> успіхів вам!
Отже, ми беремо гачок, беремо пряжу і беремо маркерочок. Починаємо ми в'язання із голови. І голова – це в нас, в принципі, елемент такий же самий, да, як в будь-якій іграшці амігурумі, яка має голову. Тому для тих, хто в'яже іграшки, цей етап буде легкий, простий. Для тих, хто рідко це робить або ніколи не робив, тож приділіть зараз особливу увагу. І маркерочок я беру ось такий, для мене він зручний. Хто звик користуватися ниточкою, да, для відмічання початку ряду, будь ласка, користуйтеся ниточкою. Я раз спробувала, ну, не моя ниточка, <laughs> я її весь час кудись не туди тулю, тому я використовую маркер. Ви ж, ну, можете по пам'яті, да, як вам це буде зручно, але я по пам'яті не вмію, хоч тут і в'язання небагато, але все ж таки беру маркер. Ось такий, да? Є ще тоненькі маркери, які ми називаємо маркер-лампочка, вони металічні, вони тонесенькі, да? Тобто ось ця штучка дуже тоненька, але мені незручно ним працювати, тому в мене ось так. Так, і для голови ще треба буде трішечки холофайберу. Ну, в кого холофайберу немає, не знаю, можна взяти вату, можливо, чи щось таке подібне, просто для наповнення голови, для того, щоб вона тримала форму. Так, починаємо ми роботу з кільця амігурумі. Так, це кільце в нас робиться дуже легко. Просто кладу ниточку на пальці і обвертаю ось я вказівний палець просто ниточкою ще раз і все. Ось так. І тепер, притримуючи сполучення двох ниточок, да, я завожу гачок під ці ниточки. Ось так витягую нитку. Тобто в мене ось таке кільце вийшло, да? І тепер в це кільце я в'яжу шість стовпчиків без накиду. Перший стовпчик я в'яжу дуже-дуже слабенько, тому що потім за нього незручно буде пров'язувати. Да? Та й, в принципі, петлі першого ряду краще не затягувати. Так, шість стовпчиків без накиду в мене є. Це наш перший ряд. Затягую кільце наше, ось так, да? І отримую ось такий результат. Тепер переходимо до другого ряду. В другому ряду я буду в'язати в кожну петлю по дві, по два стовпчики без накиду. Тут я знаходжу нашу першу петелечку, вона у мене ось таким чином виглядає, да? І сюди я пров'язую два стовпчики без накиду. Відмічаю першу петлю, я це роблю ось так за одну дужечку, щоб не розтягувати петлі, оскільки в мене досить таки великий маркер, да, для такого в'язання, ну, але мені так зручно. Так, і тепер в кожну Петлю я в'яжу по два стовпчики, як я вже і сказала. Тобто на кінець другого ряду у мене буде дванадцять стовпчиків з одним накидом. Так, пров'язала я всі дванадцять петель, тобто я маю другий ряд і переходжу до третього. Так, в третьому ряду ми будемо також робити прибавочки, але ці прибавочки будуть через ряд, о, через, вибачте, через одну петлю. Тобто я зараз зняла маркер, і що я роблю? В першу петлю я пров'язую один стовпчик, відразу ставлю маркерочок. В другу петлю я в'яжу два стовпчики без накиду. Так, в наступна петля це в нас знову один стовпчик. Наступна петля це в нас два стовпчики. Далі знову один, у наступну два. Тепер один, у наступну два. Один, тепер два, знову один і в кінці в останню петлю я пров'язую два стовпчики з одним накидом. Ось так. На кінець третього ряду у мене виходить вісімнадцять стовпчиків без накиду. Так, тепер ми переходимо до четвертого ряду, да, і прибавочки будемо робити у кожен третій стовпчик, тобто через два. Так, перший пров'язуємо один, в другий стовпчик пров'язуємо також один, в третій пров'язуємо два.
Так, далі знов те саме. Наступний стовпчик один, ще один, один. В третій стовпчик пров'язую два. І так я до кінця ряду в'яжу один, один, два. Знову один, один і два. Так, на задньому фоні киця моя п'є воду, їй дуже терміново це було необхідно. Знову один, один і два. Так, і ще раз. Один, один і два. Так, отже, дов'язала я четвертий ряд, в мене додавалося ще шість стовпчиків, так? Тобто тепер я маю вже двадцять чотири стовпчики без накиду. Переходимо до п'ятого ряду. Тут ми будемо вже робити прибавочки у кожен четвертий, да? Тобто через три. Але я тут хочу зробити, я думаю, бачите, да, що у нас прибавочки всі в одних місцях, тому наша деталька ця має вигляд не кола, да, а такого шестикутника. Для того, щоб трішечки його заокруглити, да, зрізати ці угли, я буду робити <clears throat> ось такі прибавочки. Тобто зараз я мала б пров'язати три стовпчики в четвертий добавочку, але я зроблю ось так, я пров'яжу один стовпчик, ставлю маркерочок, і у другий стовпчик я пров'язую прибавочку. Тобто два стовпчики без накиду. І тепер буду далі вже по схемі працювати. Тобто тепер я в'яжу три стовпчики без накиду, у четвертий роблю прибавочку. Далі знову три стовпчики по одному, один, два, три, у четвертий роблю прибавочку. Далі знову один, два, три, у четвертий пров'язую два стовпчики. І знову один, два, три, у четвертий прибавочка.
Далі знову один, два, три, у четвертий прибавочка. Так, і ще в нас залишається тут два стовпчики, пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Так, ну бачите, трішечки заокруглився, закруглилось наше коло. Так, і зараз у нас в п'ятому ряду маємо двадцять, ой, вибачте, маємо тридцять стовпчиків. Так, тепер у нас зараз буде останній ряд з прибавочками. Будемо їх робити у кожному п'ятому стовпчику. Так, маркерочок я зняла, сюди пров'язую стовпчик без накиду, ставлю знову маркерочок. І тепер рахую, то у нас був перший стовпчик, да, тепер другий, третій, четвертий і прибавочка. Далі знову один, два, три, чотири і прибавочка. Так, далі знову один, два, три, чотири, прибавочка. Тобто два стовпчики в один. Знову один, два, три, чотири, прибавочка. Один, два, три, чотири, прибавочка. Один, два, три, чотири і прибавочка. Так, на цьому наші ряди з прибавочками завершені. Маємо ось таке коло. І тепер рухаємося далі. Це в нас був шостий ряд, до того ж тридцять шість стовпчиків без накиду має в ньому бути. Так, тепер ми будемо рухатися без прибавок. В'яжемо вісім рядів по тридцять шість стовпчиків. Ну, перший ряд я покажу, щоб нікого не виникало питань. <laughs> Так, а далі в'яжете самостійно ще сім рядів. Так, маркерочок зняла сюди, пров'язала перший стовпчик.
Так, маркерочок ставлю назад. Так, і просто в'яжу тридцять шість стовпчиків з одним накидом. Так, кожен стовпчик я, в принципі, гарненько притягую для того, щоб не було великих дірочок, але вони тут все рівно будуть. Це не та пряжа, да, не джинс, не щось таке, що розтягується. Тому іншим чином його охайним не зробиш, да? Це тільки так, але воно потім трішечки розрівнюється, ну, тобто в готовому вигляді, ви бачили, нема нічого критичного. Хоча мені не дуже подобається, але інших варіантів немає. Так, ось так просто кожен, кожен стовпчик я в'яжу по одному стовпчику. Так, дов'язала я тридцять шостий стовпчик. Тепер буду знімати маркерочка і в'язати далі а, ще сім рядів. Тобто я вас зараз залишаю, тому що не бачу сенсу <laughs> це показувати на камеру. Ви продовжуєте далі самостійно і вертаєтеся, ставите на паузу, да, і вертаєтесь до відео, коли у вас буде разом з цим ще вісім рядів без прибавок. Отже, пров'язали ми, і ви, і я, <laughs> вісім рядів без прибавочок. Тобто ось так зараз виглядає наша заготовочка голови. І ми рухаємось далі, будемо в'язати п'ятнадцятий ряд. І в п'ятнадцятому ряду ми вже будемо робити зменшення, тобто убавочки. Знімаю маркерочок. Так, і що я зараз роблю? Так, це мій хвостик, туди його. Зараз пров'язую чотири стовпчики без накиду. Один, ставлю маркерочок, два, три, чотири. І роблю першу убавочку. Що це значить? Я беру за дужечки, за ось ці, да, не за повну петлю.
а тільки за а, першу дужечку. Одну петлю хапаю, да, і ще одну. Я ось так підхоплюю, тому що в мене петлі тоненькі, да, мені незручно по-іншому. І пров'язую їх разом. Тепер знову чотири стовпчики по одному. один, два, три і чотири. Так, дійшла до прибавочки, знову підхоплюю дужечки двох сусідніх петель і пров'язую їх разом. Так, і таким чином рухаюся по колу. один, два, три, чотири і убавочка. Так, знову один, два, три, чотири і зменшую кількість петель. Так, ну більш показувати не буду, до кінця ряду, та дов'яжіть самостійно. Так, закінчила я п'ятнадцятий ряд, переходжу до шістнадцятого. Тут знову буду робити убавочки, але вже через три стовпчики. Що це значить? Маркер зняла, да, в перший пров'язую один стовпчик. Так, пров'язую другий, пров'язую третій, ось так. І тепер роблю зменшення, тобто дві петлі пров'язую разом. Тепер знову три стовпчики по одному і далі два підряд роблю зменшення. Так, знову ж таки, вмикаю камеру, до кінця рядочка пров'яжіть самостійно. Так, завершила я шістнадцятий рядочок, і зараз буду я наповнювати голову холофайбером. Чому? Тому що далі другий, не другий, <laughs> сімнадцятий ряд, да, в якому будемо робити збавляння через дві петлі, і мені тоді особисто незручно тримати. Тобто, коли голова буде наповнена, мені буде набагато зручніше. Але це ще тільки така початкова набивочка, да? Я ще не повністю набиваю, просто для зручності зараз в'язання. <clears throat> Так, якщо я говорила, будете використовувати вату, то при блокуванні краще не прати все-таки, да, голову, <clears throat> точніше, не, не прати, а не мочити. Тому що вата є різна, є натуральна, там може скомкатися в один комочок, да, а є синтетична, яка, в принципі, ще й не мочити її складно, да, з її проблем не буде. Так, ну це я так. Починаємо вісімнадцятий, ой, сімнадцятий ряд, сімнадцятий, якщо я не збилася. Так, і як я вже сказала, робимо збавляння через дві, через два стовпчики. Так, тобто пров'язую перший, ставлю маркерочок, другий. Так, а наступні два підуть у мене на зменшення. Так, вам там видно. Так, один і другий. І знову два пров'язую просто, один, два. І далі зменшую. Так, ось таким чином ви до кінця рядочку зменшуєте кількість петель. Так, завершила я сімнадцятий ряд. Зараз ось так виглядає наша голівонька. І я трошечки ще наповнила її. Переходимо до вісімнадцятого ряду. Так, тут вже будемо зменшувати через одну, через один стовпчик, да? Тобто один я пров'язую, а далі роблю збавляння. Далі знову один стовпчик пров'язую і роблю збавляння. Так, ось таким чином продовжуйте до кінця рядочка. Так, після завершення вісімнадцятого ряду, ой, <laughs> у нас вийшли, вийшла ось така деталь. Цей ряд у нас має дванадцять стовпчиків, да, без накиду. І зараз, якщо у вас є необхідність, можете дозаповнити деталь ще холофайбером, да, чи те, що у вас є. Тому що далі ми будемо переходити на в'язання верхньої частини тіла. Я, бачите, роблю це з цим гачком товстим таким, можна олівцем, можна чим вам зручно, просто щоб зручно було ну, діставати, да, куди, куди треба. <laughs> Дуже сильно наповнювати не треба. Я іграшки зазвичай наповнюю дуже-дуже щільно, то тут я цього не роблю. Так, ось така у нас історія. Так, ну що, у мене вже вийшло відео на двадцять дві хвилини, тому, мабуть, зараз пров'яжемо ще один рядочок. Це буде у нас дев'ятнадцятий ряд. І цей дев'ятнадцятий ряд я в'яжу без добавок, без прибавок, просто дванадцять стовпчиків без накиду. Це така у нас як шийка вийде. Так, тобто просто дванадцять стовпчиків. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, ось така у нас історія. Тепер я з вами прощаюся, далі шукайте наступну частиночку, продовжимо в'язати там.